Уже сімдесят років успішно працює у машинобудівній галузі публічне акціонерне товариство «Іршавський абразивний завод». Тут виготовляють абразивні, відрізні, обдирні, шліфувальні та полірувальні круги для обробки металу і каміння, що використовуються у будівництві, металургії, вагонобудуванні, практично в усіх галузях народного господарства. Серед країн-замовників продукції, окрім України, Грузія, Дагестан, Вірменія та інші. Нині керівництво підприємства щиро вдячне колективу за підтримку, витривалість і взаєморозуміння, за спільні зусилля, спрямовані на зміцнення і розквіт підприємства, яке відзначає не багато не мало сімдесят років з дня створення. Директор підприємства Сергій Анатолійович Тарасенко та голова профспілкової організації Ольга Іванівна Попович від усього серця бажають колегам хороших перспектив, цікавої та безпечної роботи і достойних заробітків. Ваша праця дуже важлива для всіх нас, для життєдіяльності нашої економіки, йдеться у їх віншуванні. Тож успіхів вам, достатку, добра і благополуччя вам та вашим родинам. Нехай здійснюються усі ваші задуми і примножуються добрі справи. А ще мирного неба над головою, радісних світанків та сповнених задоволення від прожитого вечорів. Здоров'я, радості, життєвої наснаги усім і віри у гарне майбутнє.